Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам трішечки розповісти про два свіжих велосипеди, яких я зібрав буквально сьогодні-вчора. І це дуже цікаві моделі велосипедів Yetti SB120 і SB160, ендуро і трейловий байк. Вага вийшла 14 500 у цього, це у трейлового, і 16 у цього, у ендуро велосипеда. Ну і одразу по свіжих, так сказати, моментах швидко хочеться пробіжатися і порівняти ці два велосипеди, і деякі моменти виділити, які мені тут сподобались. І, ну, окрім ваги, я не знаю, мені, напевно, нічого тут не сподобалось, але давайте по порядку. Освітлення буде ще гірше, але, сподіваюсь, звук буде краще, тому що там дуже багато було шумів. Тут має бути тихіше. Окей, давайте почнемо. І так, SB20. Наскільки ви вже здогадались, це трейловий велосипед. SB120 означає 120 ходу, плюс-мінус, але знову ж таки вилка 130 тут, скоріш за все, тому що зараз так всі ставлять, що позаду 120, спереду трішечки більше. Тому навіть якщо вона стоїть, наприклад, 130, то ви можете розігнати, якщо захочете, її до 140. І, в принципі, я, напевно, рекомендую це робити. Але дивіться вже самі. Тому що розігнати вилку, що це означає? Сенс основний не в тому, щоб у вас більше ходу було, тобто якщо вам вистачає, то вам більше і не потрібно. А особисто мені подобається і багатьом подобається те, що у вас міняється геометрія, ви більш зручно і впевнено себе відчуваєте, так сказати, кут атаки міняється, ну і це прикольна штука, тому часто розганяють вилку, це грає роль у багатьох аспектах. Вага цього велосипеда виявилась 14,5 кілограмів. І, чесно кажучи, хотілося б менше. Це якось багато. Ну, при тому, що тут оборудка стоїть, ну, вона непогано стоїть. І я думав, що вага, чесно кажучи, буде поменше. Ну, тим більше, це ж трейловий велосипед. В нас тут цікавий такий тандем покр стоїть. Поставили, звичайно, екзо, не екзо, плюс звичайний екзо спереду Minion DHF. І позаду стоїть Агресор, теж Maxxis, теж звичайний екзо. І на покрах тільки тут з ендуріком буде різниця вже десь, ну я думаю, десь грамів 400 буде різниця. Це теж просто до того, що ендурік важить 16 з копійками, це 14,5, але от там, ну, бачите, різницю вже навіть на покрах можна так зробити, якщо собі поміняти. Хоча навіть рама, ну да, там вона більш така, ну, буде важити більше. Із цікавого, тут стоїть, якщо на ендуріку на цьому вже поставили AXS, то тут ще стоїть GX старий на шнурку, і він мені більше подобається, чесно кажучи, тому що він більш зрозуміло, швидко працює, AXS, ну, я не знаю, я поки що Саме оцей новий GX AXS. І якби виглядає круто, іначе практично, але от коли ти ну, хочеться, щоб все було більш зрозуміло і швидше. От з ним в мене так не виходить. Воно наче як і прикольно, але ні. Я віддаю перевагу старому, доброму цьому на дротику, на шнурку GX, ну чи навіть не GX, хай це буде XT чи якийсь SLX. GX тут також стоять шатуни, вилка Pike, коди, вже гальма стоять коди і там, і тут. Burgtec кермо, винос. І окремий момент — це Yetti, так як воно зроблено, навіть шнурок для дропера ти всередині проводиш. Ну, з коробки повністю треба збирати байк, тобто він тільки окрема рама, все окремо. Повністю треба його збирати. Мені сподобалося, що ти проводиш шнурок тут навіть всередині, не отак, як, знаєте, не те, що в дешевих велосипедах, я б сказав, не в дорогих велосипедах. Всі шнурки тут все переплутано. Тут окремо от в кожного шнурка є своя, так сказати, там своя дорожка. І ти просовуєш, воно все там, де треба, вилазить. Бачите, тут вилазить отак шнурок для перемикача. І одразу для нього своє місце, тут все під'єднано, все гарно. Ну, і збирати його одна насолода. От що я вам скажу, збираєш, і прям як медитація якась. Ніяких проблем не було. Ну, єдине, що з ендуріком там трішечки були моменти, але це, ну, буває з усіма велосипедами, просто треба більше сноровки, так сказати, проявляти. І тепер порівняємо з цим ендуріком, який важить, по-перше, колір, одразу скажу, це глянц, як ви бачите, це прикольний жовтий, дуже гарний, але матовий колір це, ну, це жесть, чесно кажучи. В мене теж матовий велосипед, але я його одразу покрив плівкою. Плівкою теж матовою можна покрити, якщо вам подобається, в принципі, мат, да? І я не пізнав всі радощі матового велосипеда, так сказати, ще й в світлому кольорі, але тут, ну, ти на нього просто навіть подивишся, а там уже плями просто всюди. Ну, я б його почистив, зараз їх не видно, але, ну, це як на ньому кататися, щоб він якось хоч плюс-мінус залишався в нормальному вигляді, я не розумію. Ну, але як є. З приводу ваги. 1,5 кілограми різниці, і, ну, воно трішки якби відчувається, але, чесно кажучи, по великому рахунку, отак от, ну, напевно, є сенс взяти такий ендурік і поставити собі просто покри, які більш накатисті. Ну, так, в цьому є сенс. Так, дивимося тепер. Тут вже стоїть AXS GX, в нього дуже цікаві особливості налаштування. Але зараз все працює, все ок, але працює знову ж таки повільно. Той самий стоїть код гальма. І тут уже стоять Double Down позаду DHR2 Maxxis.
І Assegai спереду, але Exo Plus. Ну, грубо кажучи, от навіть на цих покрах це вже 400 мінімум грамів, тільки на цих технологіях іде перевіз цим. А ще й сама покра ця більша. Ну, коротше, 500 грамів точно на покрах можна вже от скидувати, що якщо ми поставимо ці покри сюди, то цей велосипед буде вже 15 500 важити, тобто 1 кілограм різниці залишиться. Ну, да, рама, звичайно, теж, да, вона грає роль. Але ж знову таки треба дивитися, тому що, можливо, вам краще взяти щось більш ходне і просто покришками отак от собі там гратися. Зате у вас буде універсальний велосипед. Тому що раніше ми, коли брали якісь трейлові, скажімо так, байки, вони прям трейлові були, да? А тут, ну, так трейл вже такий, знаєте, прям агресивний. Треба дивитися. Але в цілому, то зрозуміло, що ця рама сама по собі, навіть от по цій технології, вже зрозуміло, що тут сама рама буде менше важити, тому покри, звичайно, багато чого змінять, але прям не все. Тому якщо вам ходу вистачає, в байкпарках не катаєтесь, то чому би ні, саме на пайку такий велосипед такого типу має сенс. Щоб підкреслити це все, скажу, що я знову ж таки в цьому році хотів би зрозуміти, наскільки прикольно мати ще окремий трейловий велосипед, чи можливо так просто покрами гратися. І також хотів показати вам, що таке от прям дорогий велосипед, і якщо порівняти його з більш дешевим сегментом. Не вистачає тут ваги, хотілося б, щоб вона була трішечки поменше, але загалом то велосипеди Yetti дуже цікаві. І якщо брати ціну і порівнювати на ті самі оберуть там якісь більш дешеві варіанти, є, якщо, скажімо так, переплатити 10%, є сенс, 20 вже під питанням, 30 я б вже прям не став. Але часто бувають акції, бувають ще щось, і я дивлюсь, інколи навіть от в магазині стоять велосипеди, і, скажімо так, якісь, грубо кажучи, Yetti чи Uno дорожче, скажімо, умовного Cannondale, наприклад, да? Ну там всього на там, типу, 6 тисяч і 7 тисяч, так? Ну, в цьому ракурсі є сенс переплачувати за от такого типу велосипед, тому що, ну, це бомба, пушка і ракета. Тому рекомендую вам це робити, знову ж таки, якщо є вибір. Ну і фінальний кадр зніму на iPhone для того, щоб зрозуміти, яке освітлення, який звук, і для того, щоб ви могли в майбутньому мені порекомендувати, на що краще знімати, от так як зараз на GoPro з мікрофоном, чи, можливо, є сенс на iPhone і не вигадувати нічого.
Ну і це також момент, який звук би був, якщо б я знімав з руки на iPhone, отак от і все вам показував. Я поки не знаю, але мені це набагато зручніше і більше подобається, тому що я бачу картинку, я бачу, що я знімаю. І якщо звук буде не набагато гірший, то звичайно, що є більше сенсу знімати на iPhone.
Це, друзі, тепер iPhone. Я думаю, що освітлення буде набагато краще на iPhone, але по звуку це вже ви мені напишіть, що ви думаєте. Чи варто переплачувати за якийсь ТОП, чи, в принципі, і так зійде. Також було б цікаво від вас почути, що ви думаєте про новий AXS, навіть якщо ви ним не користувались, а от я вам сьогодні вже показав GX AXS в порівнянні зі звичайним, про його зовнішній вигляд. От що ви думаєте, теж можете мені написати. Ну а наразі хочу вам нагадати, що у вас є промокод STAN, який ви можете використати в магазині, інтернет-магазині Я Байкер, і отримати знижку 7%. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. І з приводу звуку, звичайно, я розумію, що сьогодні звук буде не дуже, тому що тут підлога скрипить. Але минулого разу я вже пояснював ситуацію. Я кожен раз шукаю нове місце для того, щоб щось відзняти, і сьогодні воно таке. Кожен раз буде щось новеньке, щось цікаве. Сподіваюсь, рано чи пізно знайдеться це саме ідеальне місце, можливо, навіть з якоюсь цікавою стелею, де все буде безпроблемно.